Вітаю вас на уроці історії. Діти, давайте пригадаємо. Попрацюємо з картою і згадаємо умови Андрусівської угоди, які були підписані у 1667 році між Московським царством і Річчю Посполитою. Згідно Андрусівського договору, територія України, ось ви бачите, вона показана кордони червоним кольором, так, це територія України в 17 столітті. Отже, територія України була поділена по річці Дніпро, ось я вам показую, по річці Дніпро на дві частини, на лівобережну Україну, так, яка опинилася під владою Московського царства, і правобережну Україну під владою Речі Посполитої. Давайте ми з вами згадаємо, так, що на територію правобережної України обирався свій гетьман, на території лівобережної інший гетьман. Так? Тобто влада гетьманів була поділена. Тобто, ось давайте ми вже з вами вивчили деяких гетьманів, так, правобережної та лівобережної України. Давайте ми з вами по портретам згадаємо, кого ж ми з вами вивчили. Так, ось ми бачимо на портреті, так, хто це зображений? Так, Іван Виговський, Петро Дорошенко і Дем'ян Многогрішний. Добре згадали. Також ми з вами вивчали гетьмана. Це у нас під першим номером хто? Згадуйте, Іван Самойлович. Так, так, далі Іван Мазепа та Пилип Орлик. Згадали, молодці. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вивчати гетьманів України і познайомимося з Іваном Скоропадським, а також поговоримо про обмеження гетьманської влади в період правління Івана Скоропадського. Дізнавшись про перехід Івана Мазепи на бік шведів, московський цар Петро І оголосив його зрадником і організував вибори нового гетьмана. У листопаді 1708 року гетьманом було обрано Івана Скоропадського. Ось ви бачите його портрет на екрані. Це був впливовий, спокійний, простий, але обережний чоловік. Він був прихильником ідей Мазепи, але так і не наважився відкрито перейти на його бік. Іван Скоропадський намагався відновити права й вольності України, але цар заявив, що український народ має стільки вольностей, скільки не має жодний народ у світі. За часів гетьманування Івана Скоропадського було значно обмежено права гетьмана.
Столицю України було перенесено в місто Глухів, поближче до московського кордону. До українського гетьмана було представлено російського чиновника, який доповідав царю про всі його справи. Скоропадському заборонялося самостійно змінювати полкову та сотенну старшину. Натомість Петро І це робив власноруч. Він призначав на чолі українських полків іноземців, які не виконували наказів гетьмана, а підпорядковувалися тільки царському уряду. Такими призначенцями роздавалися українські землі, і російські урядовці наглядали за українськими судами, канцеляріями та діями гетьмана. Майже весь період гетьманування Івана Скоропадського припадає на час московсько-шведської війни, тобто війни між Московським царством та шведами. Козаків постійно відправляли на війну та на важкі будівельні роботи в Московську державу. Тисячі українців гинули на чужині, багато повернулися каліками та жебраками, не отримавши ніякої платні за службу. В цей час в Україні перебувало московське військо, яке утримувалося місцевим населенням, що надавало їм підводи, фураж, харчі, домівки. Гетьман бачив, як швидко знищується автономія України. Російський цар Петро І для контролю над Україною створив малоросійську колегію. Це такий орган державний, який, по суті, заміняв гетьмана. Малоросійська колегія складалася з 6 московських чиновників, які відали адміністративними, фінансовими і судовими справами. Позбавлений реальної влади, Іван Скоропадський помер у 1722 році. Отже, сьогодні ви почули нові слова, які потрібно виписати у зошит та запам'ятати. Глухів – це столиця Гетьманщини в XVIII столітті. Полк – військовий підрозділ. Малоросія – це назва України у російських документах. Зараз переходьте за посиланням, ось ви бачите, і виконуємо хвилинку відпочинку. А ми продовжуємо. Діти, давайте дамо усно відповіді на запитання. Значить, про якого гетьмана ми сьогодні з вами говорили на уроці? У якому році його було обрано гетьманом? Значить, ми сьогодні з вами говорили про гетьмана Івана Скоропадського. І у листопаді 1708 року гетьманом його було обрано гетьманом України. Так, слідуюче питання. Яке місто стало столицею України? Так, ми з вами говорили, що Глухів у XVIII столітті стала столицею Гетьманщини, так, України. Так, і як було обмежено повноваження гетьмана Скоропадського, як жилося козакам при гетьмануванні Івана Скоропадського, так? Значить, ми з вами говорили, що майже весь період гетьманування Івана Скоропадського припадає на період Московсько-шведської війни, так, і козаки залучалися до цієї війни, так, також їх залучали до будівництва Московській державі. Так, населення повинно було, України повинно було утримувати військо, так, Московської держави. Так, а також Петро І, російський цар, він створив в Україні малоросійську колегію. Це орган, який повинен був контролювати владу гетьмана. Так. Так. Добре. Зараз давайте попрацюємо з картою і знайдемо місто Глухів, так, яке було столицею, да, Гетьманщини в 18 столітті. Ось, дивіться на карту, ось територія України, білим показано кордони в 18 столітті. Так? І ось поближче до кордонів з Російською імперією, ось Глухів, бачите, я показую, ось точка, так, ось читаємо Глухів, ось тут знаходилася у місті Глухові столиця Гетьманщини. Так, зараз давайте ми з вами виконаємо хронологічне завдання. В зошитах виконуємо завдання. Вам потрібно порахувати, скільки років гетьманував Іван Скоропадський, і визначити століття, у якому правив гетьман Скоропадський. Для цього беремо лінійку олівець, малюємо стрічку часу, так, на ній позначаємо початок гетьманування, це 1708 рік, та кінець гетьманування, 1722 рік, це рік смерті Івана Скоропадського. І для того, щоб дізнатися, скільки років гетьманував Іван Скоропадський, потрібно від 1722 відняти 1708 рік, і ви порахуєте і дізнаєтесь, скільки років гетьманував Іван Скоропадський. Яке ж це століття? 1708-1722 роки. Давайте визначимо. Закриваємо дві останні цифри. Що в нас залишилось? 17. Додаємо до 17 плюс 1. І це у нас вийде яке століття? 17 плюс 1? Так, 8. 18 століття. Добре, діти. Виконайте письмово в зошиті, сфотографуйте і відправите мені виконане завдання. Діти, давайте підведемо підсумок уроку. Протягом уроку, чого ми з вами сьогодні навчилися, що нового ми з вами сьогодні дізналися? Так, сьогодні ми з вами розглядали тему Іван Скоропадський, обмеження гетьманської влади. Ви дізналися про діяльність гетьмана Лівобережної України Івана Скоропадського. Так. Добре. Добре, діти. Давайте ми з вами скажемо, що особливо вам сподобалося, чого ви навчилися, які ви для себе зробили висновки. Діти, бажаю вам успіху, чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!